Юність для Христа. Ось і закінчився семестр. І пишучи ось ці слова, я думала, які ж ви класні. Господь сюди усіх привів і дав нам разом час прожити. Не обійшлося й без постів, коли хтось думав, як до обіду би дожити. Прославлення, нічні молитви, зарядка вранці, майстер-клас в обід. Проходили разом духовні битви. Підтримували молитовно, хто як міг. Вночі ми чули в стелі стуки, які доходили із поверху четвертого. Хлопцям точно було не до скуки. Ну а ми намагались так заснути. Не забувається і на кухні чергування, побитий посуд, що випадково з рук летів, смачної їжі готування, ну, і як до сусідки м'яч перелетів. І понеділки, коли всі відпочивають, ну крім тих, хто мінуси отримав. Вранці дехто спить, вони ж відробляють. Напевно, тоді вас шкода особливо. А лекції – це зовсім інша тема. Коли хтось спить, листуються, говорять. Єгоре, вибач, але в нього була лише одна проблема. Коли одружуватись можна, як порадять. Ну, а якщо серйозно, це було потужно. Нові емоції та новий досвід. І спікера усіх нас дружньо виводили у новий простір. Підйом у гори пам'ятають всі. Підкорювати вершини – це не наше, казали ті, у кого були мозолі. Від того, що для них це було надто важко. А вівторок після гір хтось пам'ятає? Коли всі змучені та сонні ходили, ніби та побита зграя, яких тільки-но випустили на волю. І посиденьки за обідом слухати, що баба Леся дослідила. Особливо, що старших поважати треба. Ну, хоч щось там було правдиве. Євангелізації – це просто космос. І в цьому космосі були ми з вами. Отримали новий прекрасний досвід, який назавжди буде з нами. Ще безліч різних є моментів і різних згадок на усе життя. Але зараз хочу трохи компліментів для наставників сказати. Не в забуття. Ви дуже щирі й сильні люди. І ту любов, яку ви віддавали нам, ми ніколи в житті не забудемо. Нехай сам Бог воздасть усім вам. Ми дякуємо Богу щиро за вас. Хоч усі імена я і не перекажу, але ви є приклад для кожного з нас. Ви дуже хороші. Тепер я це вам кажу. Ми дякуємо Богу за те, що Він близько, і дав нам пройти всі духовні вітри. Тепер, коли ми знаємо Його особисто, не хочу, але скажу. Прощавай, ЮДХ 2023.